Різдво Твоє, Христе Боже, засвітило світові світло розуму. Чули ми в піснеспівах. Що ж це за світло було таке? Чи це світло тієї зірки, яка волхвів привела до немовляти? Чи те світло, про яке говорить Євангеліє? Народи, які сиділи в темряві, були просвітлені світлом. Це світло несотворене, світло надприроднє. Це сам Христос. Він був світлом для світу. Ці думки, вони з'являються у нас напередодні і під час Різдва Христового, хоча ми проходимо через страшні випробування, випробування війною проходить весь наш народ. І ми не бажаємо війни. Ми не хочемо, щоб гинули наші військові, мирні жителі, щоб наші діти не залишалися сиротами. Але підступний ворог з усією своєю сатанинською злобою розпочав проти нас цю війну. Але ми віримо, що перемога буде на нашому боці, тому що за нами правда. А там, де правда, там і Бог. І тому ми надіємося, ми сподіваємося, що мир і слава оселяться в нашій землі. І Різдво це світить нам тим світлом серед бід, небезпек, серед жаху війни. Але сьогодні ми в серцях своїх побачили те світло, яке всупереч всьому світить серед темряви, бід, гріха, негараздів людських. Тому відкриємо свої серця назустріч цьому світлу. І хай Вифлеємська зірка приведе нас до так бажаної нами перемоги. Амінь.